Так, переходимо до сьомого питання. Земельні питання.
Надія Іванівна, ви щось хотіли?
Слово голові комісії Ємельяненко.
Надя пару слов.
Я п'ять минут. Е, Чотири, четвертий год роб, робиться проект. Сім раз приїжджала, депутати приїжджали. Три рази фотографували це болото. Там не построїться, не грядки зробити. Просто коло синового города болото. Зараз водою все залите воно. От. І ніяк не, не зроблять проекту ніяк, ніяк, ніякого. Приїхали вже, зробили. Ну там була, була така, я, ця, я, що ну, навпостки люди ходили. Я схотіла так зробити. Там є, є місто і все. Зробили дорогу. Приїжджають депутати і рішають. Рішають, отак можна зробити. Побули, побули, поїхали. Через е, три місяці обратно приїжджають. Побули, побули, поїхали. Вже останній раз ось на тому тижні приїхали. Приїхали і сказали. А, от Орловської одмірять треба городу. Вона сказала, вийшла і сказала, мені одміряйте десять сотих, а там робіть дорогу, яку хочете. А там вона просить, каже, а якщо там не хватить землі, ти уступиш там метр. Та, пожалуйста, Господі, болото, люди добрі, там не, не построїться не можна, не грядки зробити, там, ну, всі бачили депутати. От. Одміряли десять сотих Орловської і вийшла дорога аж вісім метрів. На другий день, на третій день приїжджає обратно Адамовна, переміряють, перечисляють.
Із геодезистом, і з депутатом.
Я кажу, на що нам вісім метрів, як там чотири хватить, там три участочки, чи городи всього, три, на, на три городи вся дорога йде. Перемі, переміряли обратно, їй, їй Орловської одміряли чотирнадцять сотих вже. А тепер виходить, що там <laughs> дороги остається тільки два метри вже наміряли. Із, із, із восьми два метри.
А взагалі приватизація, там і метра нема.
Сьогодні люди, сьогодні людина приходить до мене, на мене, на мене, до мене претензії, де дорога? Я кажу, так ну як же так, дорога, дорогу ж міряли, тепер йдіть до, до Адамовної. Що я вам зроблю?
Є геодезист.
Моє зовсім віддільно, а тут дорога, до, до, дорога должна бути.
Вона, вона.
І до мене обратно претензії. Як воно мені надоїло, вже чотири год, четвертий год робиться проект. І там якби хоч участок був, чи, чи щось таке є. Ну, болото, понімаєте, приїхав Василь, приїхав Василь, Валя, по, по, по болоту бродять.
Так і геодезист, да, приїжджайте.
Взяли, палка там була, аж поставили у, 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 Ковал, у Коваленка поставили.
Ну, та дванадцять сотих же ж листопад розказував. Він же принес вже скільки.
Да, Коваленка поставили. Чого я прийду з тепер з Коваленком лаяться? Хай не буде дванадцять, буде хай десять, ну я ж лаятися не буду. Ну, ну доки, коли, коли оце кончиться вже ця я... Ну вже не, не, не можна видержати даже.
Ви все сказали?
Безупинно.
Значить, доповідаю, тільки приступили до своєї каденції, члени земельної комісії туди в составі десять чоловік, землепорядник, виїжджали на цю ділянку. Людина нам показала свою ділянку, каже, держала корову, косила сіно. Було так. Оце моє. Ну, людям довіряли. Ну, твоє так заміряйте, Сергій Олександрович той був, ви ж теж були з нами. Що виходить? Коли кинулись на, на місцевості, оказується, там дорога проходила споконвіку, заїзд до Орловської, до Журавльова заїзд.
Наискосок така дорога.
Да, наискосок.
Ну, дороги ніхто не...
Получилось так, що людина геодезія положила так базу, що перекрила дорогу доїзду до тих, до цих земельних наділок. Надію Іванівну попросили. Надія Іванівна, вже ми знали, що там і не так воно було в неї. Ну, знаєте як, ну, людина кожна думає собі, що замірять усе. Переробила вона знову, знову не затвердили ці документи. На сьогоднішній день, ось тільки п'ять хвилин назад, ну, перед сесією я маю на увазі, вибачайте, знову прислали документи. Як ми можемо затвердити, як опять треба на місцевості там нам виясняти і дивитися на цю ситуацію?
І знову проект перероблять, виходить.
Не проєкт треба подивитися, розумієте, якщо перекрити людям заїзд, це буде все. Там стільки людей заїжджає туди. Ну, що, і споконвіку там була. Ну до вас ніяких питань, просто ви ввели обману людей.
Що, якого плану?
Не погодили сусід. Ну, Ромаш Орловська, вона що говорила? З мною ніхто не погоджив, вона ж тут споконвіку. Последній виїзд був, це дві неділі назад. От ви пойміть нас правильно. Вам затвердять документацію, да, ви платили гроші, але произошло це неправильно було зроблено замір. Косили сіно, показали, це моє, це моє, а воно зелена трава, понімаєте чи ні? Люди повірили. Зараз вже перероблюється опять. Треба виїжджати на місцевість і прилажувати ці документи. Вам відповідь є, всі депутати чуєте. Якщо б це була орна земля, там проще, але це все накос, поняли, це, як вам сказати, це не травище. Оце я вам скажу, що якщо депутати затвердять, свою відповідальність беруть, хай затвердять. Я, як голова земельної комісії, не беру на себе. Ви одна, а там десять заїжджає.
Ні, так тоді, тоді ж було видно, де чиї які ділянки.
Дорога буде по-любому.
Це, виходить, всі три хочуть додати, чи як там?
Та їхня там земля.
Да ні, дорога була.
Заїзду немає.
Ну, і, ну а що ж немає, аж Орловського одміряли десять сотень. І остається вісім метрів.
Хай розкаже землепорядник. Адамовна, розказуйте
На нехай розкаже.
Ви земельна комісія, голова розкаже, ми вже були десять разів.
землепорядник. Я розказав.
Ну і все, і, і думайте тепер.
Ну і все, так а що?
Що скажете, буде Вертольоти купляють.
Ну, а тепер ще оце от. Ада, Адамовна вияснила, що у сина не вистачає дві соти і сім десятих. От.
Щоб додати, вона, вона
Надія Івановна, там, виходить, Надія Івановна така, дайте трошки два слова. Дивіться, у вас приватизація лежить із сьомого року. Тепер Орловська по сусідству ця ж попова хата. І коли по базі лежить, ну ж ріже, ж, поняли, треба переробити ці акти, щоб це, але правильно, щоб вийти у вас п'ятдесят сімдесят, нуль п'ятдесят сімдесят, двадцять п'ять біля хати, двадцять п'ять сімдесят О С Г, так же ж? І коли воно ріже у вас веранду, то я не знаю, як воно, як приватизація, хто винуват, але проєктники свою колись помилку зробили. І саме головне, що перекриває ці дві соти. Коли ці дві соти е, переробити ці акти, їх треба ж видвигати на цю дорогу. Так же, як ми дивилися, її ж не потягнеш ні до тьоті Віри, ні до кого не потягнеш. І оці дванадцять. Так я говорю, з вашої розкладки, але хоч сказати, в цій ситуації, це Анатолій Михайлович розказує, дорога вже там зроблена, за дубами, через чотири метри, тут питань нема. І приходив Журавльов із Шулячкою Олею. Вони кажуть, Тань, проблем немає, тільки чунячка проблема, бо її приватизований той уголок. Але чунячку нафіг визивати треба, ви то їздите, вона там нема взагалі розміра, розділа між цим. Але ви кажете, у вас проблем взагалі зараз ніяких немає, там дорога є, колишки виставили ніякі. Але чого ви сьогодні пішли на це?
ну, що, вирішила, ну а я же, узя, узять, доба, добавить ті, добавить ті дві, дві соти і сім десятих.
Ну, значить, Анатолій сказав, що ще виїдуть раз, а потім затвердять. Питань немає.
Е, на, на, на Орловської, Орловська там же, ви бачили, який, який мусорник?
Її зменшувати не можна.
Так нам, нам, нам цей мусор, мусорник у, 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 у,
Бачу.
Надія Іванівна, а діля- ділянка перекрита, це ж лежить по веранді.
у, і високо,
Як вона там лежить, хто знає.
Да, на веранді.
Вина чия ж є, так же?
і ви, високовольтну лінію, стовпи і мусорник.
Да, високовольтна у вас там лінія.
А мусорник, люди добрі, п'ятдесят років людина мусор, мусор всипала, а тепер, а тепер узяли і уділили нам, щоб я убирала.
Ну, а за ті дванадцять сотих, що їздить, там питань немає. Але є земельна розбереться.
Сказали, ми його убирати не будемо.
А їх убирати не буду, там трактор приїде, убере.
Ні, а нам такої города не треба.
Там все село свезло, так само по всіх вулицях убирають. Але хочу сказати, там проблем у вас немає.
Так що, так що я його мусор, мусор убираю.
У цьому куску там дорога є. А якщо Журавльов приїжджав, там теж питання. Там дорога красиво зроблена дорога.
Там зроблена дорога, там
Надія Івановна, діло в тому, що вони поступили документи.
Але якщо не затвердять, значить тоді
Не розбирала земельна, ви розумієте, я пояснив вам, тільки що принесли при вас.
ще раз виїдуть.
Якщо затверджують, хай затверджують, без нас, то я на себе відповідальність не буду брати. Якщо завтра Журавльов прийде, претензії будуть на.
Ну, е, депутати прислухаються до земельної комісії.
Так а що ж, що, що ж затверджувати порушення?
Чого ж так бояться?
Чого його взагалі виноситься?
Не треба виносити його, да і все.
Да.
Ви ще затвердите.
Виїхати і подивитися саме особисто.
До вивчення зробити.
Собрати всіх.
Тільки причину тоді. Що
Да, да.
ви виділяєте
Так
Да.
дорогу, право.
розберемося. Ви ж його, ви ж, ви, ви ж його недопрацювання відправили.
Надія Іванівна, виїдемо, подивимося, Журавльова, всіх туди нас соберемо і подивимося.
От розберемося. Так розберемося, потім усіх, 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 а як?
Там по-любому, получается, надо всю кучу собрать и на месте разобраться.
Да, да.
Я не проти. Я ж її не заберу, ви не заберете.
Сейчас. Шановні депутати.
Ви мене там не давав. Я, я не
Тихо, Шановні депутати, я хочу до вас звернутися. Давайте ми сьогодні трошки порушимо цей регламент і відпустимо цих людей, а потім будемо затвердження, все остальне вияснення. Добре, людей дуже багато, люди втомилися. Значить, давайте послухаємо людей.
Заява лежить дванадцять, воно може дванадцять на участок. За дванадцять років скільки це участків вже роздалося? Немало. Ми шість сот, я шість соток получала там двадцять років. Тепер уже ж участок. Ждемо. Ось буде участок. Усім роздають, а Наташі ось нехай, ось нехай. І, і коло мене Люба Сончукова получила так само. Рядом зо мною. Я з Любою
їздили, всі получили. Одне в мене вийшло, немає. А пахали всі, ні одного року не пропустили.
Значить, по будівельниках ми прийняли земельна комісія таке рішення. Нравиться, кому не нравиться. Собрати цих всіх людей, кому там роздані земельні ділянки. Адамовна нам пообіцяла, на яке де Адамовна собирає.
Коли скажете, тоді ми люди прямо на площу вийдуть.
Собираємо людей, дивимося, куди і будемо розбиратися з цим.
І всі сільські люди вийдуть. Але із шести робилось дванадцять. Якщо оце ж вони разом йшли один за одним, там же ж
Хто як получив, хто писав заяву.
на площу вийдемо всі.
Другий це я.
Ось потепліло, зараз питань немає.
Кудрина получила, я получила, Люба получила.
Ні, ну если люди пахали, надо равномерно якусь ділянку давати. Согласовать надо.
Коли там забудову кидали, тимчасово давали їм там подорон. Боронка перекинута на другу площу.
Тимчасово точно так же, як і на на дикій, на дикій теж.
Самозахвати. Шести, дванадцять.
Там ра- разниця тільки, там як було дев'ять, так і залишилося. Тут
Значить, ми звернулися до землевпорядника, щоб дала нам дані по цій земельній ділянці. Вона надасть, людей визове, і тоді будемо.
Скажемо, на це перед Паскою проїдемо всіх на Пасху.
Будемо
Придумаємо на Пасху.
Оце таке.
Так, я ж далі.
Що сказали прямо після Пасхи.
Є питання?
Ну, коли буде у- у-
Приходить на земельну, писати заяву, люди розглядають, я виношу все.
дванадцять років назад.
дванадцять років назад.
Та нема ніякої заяви. Де заява? Що ви розказуєте? Треба людям вийти, прийти, написати заяву.
Хорошо, я питаю, що робити?
Заяву писати. На земельну комісію заяву писати.
Заяву треба не Адамовні писати, а земельну комісію. Що ви не розумієте? Дуже прості речі.
Чекайте, нам так говорять.
Хто вам говорить конкретно? Адамовна? Так я вам ще раз кажу, писати в земельну комісію, а не Адамовні. Ви розумієте просту річ?
Ти до землепорядника спитаєш.
Вона ніхто, її задача землю мірять, зрозумійте це. А ви це не розумієте.
Кра- Краще, краще на мене.
На голову.
Вийдеш,
Заява пишеться на голову, а голова відправляє на земельну комісію.
А вони заяву Адамовні пишуть.
Візьмете, візьмете на першу земельну комісію, приходьте. На земельну.